Почнемо. Мене звуть Миколай Сєрга. Я є очільником підрозділу, який називається «Культурний десант». Зараз він вже називається «Культурні сили». Ми знали, стали значно більше, розширилися, і тепер це така платформа, яка поєднує велику кількість різних культурних ініціатив і проєктів, які забезпечують військо. У нас є бандурист, якого звуть Тарас Столяр. Це заслужений артист України, розвідник сто дванадцятої бригади Т Р О. Я хочу покликати сюди неймовірну людину, дуже талановитого артиста. Юрій Іваськевич, Юрій Петрович Іваськевич, він є також заслуженим артистом України. Він оперний співак в тому числі, тому що він пропрацював багато років в Запорізькій філармонії. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року Юрій Іваськевич відклав мікрофон в сторону і пішов боронити Україну на південному напрямку в складі сто десятої Запорізької бригади територіальної оборони. І під час контрнаступу в двадцять третьому році він підірвався на міні і втратив ногу.
Che bella cosa una giornata di sole, l'aria serena dopo una tempesta. Mare il sole, più bella viene, o sole mio, Sta in fronte a te, o sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Sta in fronte a te. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила у поля край села, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. І на тім рушничкові оживе дитинство, розлука й твоя любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, розлука й твоя материнська любов. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Така іпсошечка, як це правильно називається. Чули колись шансон на бандурі, а? День відкриттів. А що думали, тільки стіни грати? Колишня фортеця, ой, що ж тут несеться, артерії Дону, вертаю додому, що з вашим лицем, білгородці ся стало, налийте горілки, наїжтеся салом. Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля, гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля, гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля, гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля. Дякую. Наших воїнів з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо, броню скинемо, зброю положимо, як тільки ми переможемо. Ну а той, хто війшов в смерті полум'я, залишив нам навічно своє ім'я. І у Бога сидить серед хмарних плям на приближених, ліпших посадах там. В пам'ять їм ми свій створимо мир, в пам'ять їм на радість живим. Мир з найвищого сорту людьми, мир, де серце любов'ю струмить. Ми здолали, як ворога бити, а тепер всіх навчимо любити. Ми у світі кохання помножимо, і для цього ми переможемо. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому, додому, додому.